В Одесі суд визнав винною експоліцейську Валентину, яка під час служби заперечувала російську збройну агресію проти України та погрожувала колегам здати їх окупантам, коли ті прийдуть в Одесу. Дівчину засудили до п'яти років позбавлення волі. Вона подала апеляцію. Про це стало відомо з вироку, опублікованого в судовому реєстрі. За даними слідства, співробітниця поліції мала інстаграм-канал з понад тисячою підписників. Використовуючи V P N, що дало їй змогу змінити ай пі-адресу, дізнавачка поліції поширила у сторіс наступний текст. «Простите, не удержалась. Когда-нибудь я выскажу свое мнение по поводу того, кто во всем виноват и кто сделал это с десятками и сотнями тысяч людей ради того, чтобы заработать, украсть, распилить миллионы, миллиарды и не отправиться на виселицу, продолжая зарабатывать на чужом горе и глупости, стравливая население одной страны друг против друга и подавляя силовыми методами малейшее сопротивление тому, что они творят». Експерти дійшли висновку, що ця сторіс містила ознаки виправдовування збройної агресії Р Ф проти України, тож слідчі кваліфікували дії поліцейської з виправдовування збройної агресії Р Ф проти України, вчинене службовою особою. На суді Валентина Дмитренко провину не визнала і категорично заперечувала проти обвинувачення. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року її призначили на посаду дізнавачки відділення поліції номер три. Обов'язки вона виконувала до березня дві тисячі двадцять другого року, потім її звільнили за наказом про дисциплінарне стягнення. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року Дмитренко поновили на посаді за рішенням суду, вона оскаржила своє звільнення. Зазначимо, їй вдалося поновитись на посаді та отримати повну заробітну плату за час вимушеного прогулу лише завдяки процесуальним помилкам, які допустили під час службового розслідування. І на мою особисту думку, лише як громадянки-читачки, то виплачувати цю зарплату мав би той, хто допустив ці помилки. Повертаємось. Під час судового розгляду Дмитренко підтвердила, що з лютого дві тисячі двадцять другого року між нею та колегами виникали часті конфлікти, зокрема з керівництвом. За її словами, їй погрожували, відібрали жетони і посвідчення, вигнали з поліцейського відділку та звільнили за дисциплінарне порушення. Після повернення на роботу конфлікти не припинились. Валентина Дмитренко заявила, що зверталась з багаточисленними скаргами на всіх співробітників поліції. В суді вона припустила, що її обмовили поліцейські. Одразу після поновлення співробітники Ес Бе У відкрили кримінальне провадження відносно неї, яке вона вважала переслідуванням. Валентина заперечувала причетність до того інстаграм-каналу, де поширювались дописи. Вона стверджувала, що сама нічого не публікувала, хоча читала повідомлення на цьому каналі та зберігала лінк на своєму ноутбуці. Водночас зазначимо, у Фейсбук вона шукала експерта, який би оцінив публікації з інстаграм-каналу та підтвердив, що вони не містять виправдовування російської агресії. Припустимо, що вона, мабуть, не знайшла такого експерта.
Суд допитав свідків сторони обвинувачення. Перша свідка – помічниця чергової частини, знайома з Дмитренко по службі. Валентина неодноразово скаржилась на неї особисто та інших поліцейських. Свідка зазначила, що вона особисто чула, як дізнавачка висловлювала погрози працівникам поліції про те, що прийде руський мір, та для них настануть негативні наслідки. Також помічниця чергового зазначила, що в соцмережах Дмитренко поширювала фото правоохоронців та писала про них неприємні речі. Другий свідок, поліцейський, не спілкувався з Валентиною Дмитренко особисто. Але в березні дві тисячі двадцять другого року, коли дізнавачку вже звільнили з її мобільного номеру, прийшло повідомлення «Зе», символ, який використовують росіяни. Дмитренко цікавилась особистими даними колег, з якими вона конфліктувала. Також обвинувачена писала йому смс-повідомлення, що росіяни прийдуть за ними. Вона не змогла з ними впоратись, а вони зможуть, цитував її свідок. На деякий час Валентина зникла, а в січні дві тисячі двадцять третього року знов написала, однак поліцейський їй не відповів. Тоді Валентина повідомила, що має його дані та фото його документів, які вона надала представникам Р Ф, та що прийде час зміни шевронів. Через пару днів пройшло ес ем ес, в якому Дмитренко писала, що в місті повітряна тривога і снаряд повинен був влучити у відділ поліції. двадцять третього — двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року вона прийшла до відділення поліції, коли свідок перебував на добовому чергуванні. Обвинувачена ставила провокаційне питання, фіксувала на відео його та інших співробітників поліції. Відео вона опублікувала на своєму інстаграм-каналі та підписала образливими словами. Третій свідок, також поліцейський, який був знайомий з Валентиною по службі, він бачив її телеграм-канал, де публікувались інформації, фото поліцейських та розповіді про них. Він бачив там публікацію обвинуваченої про те, що якщо прийде Р Ф, то вона надасть дані всіх співробітників поліції. Валентина викладала анкетні дані колег, скріншоти та фото. Четвертий свідок приходив, проходив стажування у відділення поліції, де працювала обвинувачена. Приблизно двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року під час чергування на посту йому зателефонував оперативний черговий. Він повідомив, що Дмитренко почала знімати на телефон осіб, причетних до малювання міток в Одесі. Він разом з нею прослідували до начальника відділу поліції та провели з нею бесіду. Після цього її зняли з посту. Пізніше йому знов зателефонував черговий та повідомив, що Валентина зайшла до кабінету слідчих, почала знімати їх на відео та казала, що здасть їх російським військовим. Потім вона вилізла на вікно в кабінеті, стукала та кричала, щоб їй допомогли. Наступного дня Валентина на роботу не прийшла. Свідок зафіксував це актом про невихід на роботу протягом десяти днів, після чого її звільнили.
Протягом півроку Валентина не з'являлась. Пізніше йому зателефонували та повідомили, що його номер знаходиться на сайті інтимного характеру, який опублікувала Дмитренко, а також номери інших співробітників поліції. Після підриву Каховської ГЕС він отримав скріншоти сторіс Валентини в Інстаграм. Вона писала, що підрив здійснили українські військові, а не російські. Через деякий час дізнавачка повернулась на роботу, проте згодом її знов звільнили. Свідок додав, що був присутній при обшуку службового кабінету, під час якого Дмитренко впала на підлогу і мовчала. П'ята свідчиця проходила стажування у відділенні поліції і не спілкувалась з обвинуваченою. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року Дмитренко почала їй телефонувати та писати вдень і вночі, поширювала її номер телефону в чати, після чого їй почали телефонувати невідомі люди. Також Валентина викладала на сайті фото свідчиці та погрожувала їй вбивством. Казала, що якщо прийде Р Ф, то вони фільтрацію не пройдуть, поріже їм руки. Вона просила дані інших співробітників поліції. Також Дмитренко телефонувала на лінію сто два та залишала скарги. Скарг була велика кількість. Пізніше в суді їхні слова підтвердили протоколи огляду мобільних телефонів свідків, де зберіглися переписки. В суді Валентина Дмитренко заявила, що жодних доказів її винуватості немає, а саме обвинувачення – лише припущення прокурора, тому просила суд визнати всі докази неналежними та недопустимими. Зокрема, обвинувачена заявила, що під час обшуку на її вимогу про залучення адвоката слідчий не реагував. За її словами, у неї забрали телефон та не давали викликати адвоката. Також Валентина зазначила, що відеозапис обшуку переривався. Проте пізніше свідчиця, яка була понятою, спростувала цю заяву. За її словами, під час обшуку Валентина не розмовляла, бо нібито погано себе почувала. На місце викликали швидку медичну допомогу, лікарі якої оглянули обвинувачену та підстав для госпіталізації не встановили. Як додала понята, на пропозицію слідчого викликати адвоката Валентина не реагувала. Відеозапис слідчої дії переривався через пошкоджену карту, але потім відновився. Друга понята підтвердила ці слова, зокрема про те, що слідчий пропонував їй надати захисника. За словами свідчиці, Валентина впала на підлогу та лежала, тому й викликали швидку медичну допомогу. Працівники швидкої допомоги повідомили, що все в нормі, тиск теж, додала свідчиця. В суді обвинувачена також заявила, що висунуті підозри мають бути скасовані, бо, по-перше, на той момент вона не працювала в поліції, Але на це суд відповів, що оскільки в дві тисячі двадцять четвертому році її поновили на посаді за рішенням суду, виплатили всю зарплату від моменту звільнення до моменту повернення та скасували наказ про звільнення, то, виходить, свою трудову діяльність вона не припиняла. Викладене свідчить, що на період інкримінованого правопорушення, а саме станом на восьме та одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, вона була службовою особою правоохоронного органу, йдеться у вироку. Обвинувачена також заявила в суді, що їй не вручили підозри, а це є порушенням. Але суд і тут дійшов до висновку, що це брехня. Виявилось, слідчі багаторазово намагались особисто вручити їй підозру, повідомляли про це телефоном, у Viber, у Telegram, на електронну пошту, але Валентина не приходила до правоохоронців для вручення підозри. Обвинувачена пояснила, що забула пароль від цієї електронної пошти, а тому вважає, що не отримувала повідомлень. Але суд не знайшов доказів цим словам і вирішив, що обвинувачена уникала кримінальної відповідальності. В травні дві тисячі двадцять третього року слідчі намагались вручити підозру Валентині в хостелі, в якому вона проживала. Адміністраторка підтвердила, що дівчина дійсно там живе, але на той час була відсутня. Передати їй підозру та відмовилась. Це зафіксували на відеозапис у присутності понятих і залишили підозру на столі. Суд також зауважив, що в період досудового розслідування Валентина не оскаржувала повідомлення про підозру. Крім того, повідомлення надсилались на телефон та в різні месенджери, тож обвинувачена мала їх бачити. Жодних порушень Кримінально-процесуального кодексу суд не знайшов, всі докази визнав належними. Валентину Дмитренко засудили до п'яти років позбавлення волі без конфіскації майна. Строк відбування покарання обчислювали від моменту затримання, тобто з тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Суд прийняв до уваги, що обвинувачена раніше до кримінальної відповідальності не притягувалась, свою вину не визнала, не усвідомила суспільну небезпечність своїх дій і не розкаялась. Валентина не погодилась з цим і подала апеляційну скаргу, щоб оскаржити вирок, тож поки що він не набув чинності.